Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Ми вже неодноразово вели з вами розмову про славного гетьмана Богдана Хмельницького. Але мало кому, мабуть, відомо про те, що через власний хутір Bohdan Khmelnytskyi розпочав війну із Польщею. Але як це було і чому? Будь ласка, Романе Володимировичу, запрошую до розмови.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову і знову піднімаємо тему козаччини, історії козацтва. Ми піднімаємо тему гетьманів, козацьких полковників і рядових козаків, які свого часу боронили і відстоювали волю і незалежність України. Вони проживали на теренах України на той час козацької держави. І серед них було видатних багато, як ми казали, гетьманів, полковників, які завжди стояли за волю і незалежність, і за честь козацтва. Вони боролися. І от ми вже не одну передачу з Марією Олександрівною говорили про нашого видатного політика, козацького гетьмана, людину, яку поважали у всій Європі, з якою спілкувалися і Порта, і спілкувалася і Османська імперія, і Московське княжество, і Річ Посполита, і Франція, і Італія, і Швеція.
Угу.
Це Bohdan Khmelnytskyi, видатний політик, який залишив найяскравіший слід в історії розвитку козацтва. Але все, як то кажуть, має свій початок. І хочеться сказати, а звідки взялася ось ця така козацька злість боронити свою Україну, боронити свій рід, свою землю, свій той клаптик землі, на якому ти живеш. І якраз якщо взяти, вивчаючи історію, біографії Богдана Хмельницького, ми знаємо, що він жив собі на окремому місці України, на Суботові, де він мав свій невеличкий хутір, якому він займався, як багато тоді в Україні у козаків, мали свої хутори, де мали свою пасіку, де мали свою землю, де вони мали ставки, де вирощували риби, де мали садки, де вирощували яблуні.
Так, так. Землі всі.
І все в них, як то кажуть, життя йшло своїм чередом. Але одного разу Один із польських полковників рішив посміятися над Богданом Хмельницьким.
Богданом.
Він заїхав у цей хутір Богдана Хмельницького, розрушив його і сказав, забрав цей хутір і сказав, що це тепер буде мій хутір.
Хутір.
На що Bohdan Khmelnytskyi дуже обідився і сказав, що я цього не допущу. Але вийшло так, що Bohdan Khmelnytskyi очолив визвольний рух проти Речі Посполитої якраз у той час, що за ним пішли козаки. Ну неможливо, щоб обіда одного козака Богдана Хмельницького стала таким поштовхом, щоб підняти всю Україну, як пишуть, Україна в вогні, ревіли гармати, козаки воювали по всій Україні, створювалися полки, де були і Корсунські, і Вінницькі, і Київські, і Браславські, і Чернігівські, і Хмельницькі полки, де зібралися всі козаки, і одночасно в один момент піднявся такий козацький рух за визволення України. Ми знаємо, що тоді війська Речі Посполитої знаходилися таборами майже у всіх крупних містах України. А де ж взявся <clears throat> той дух козацький? І ось Bohdan Khmelnytskyi. Спочатку іскорка загорілася в нього в душі. Як це так? Я живу на своїй рідній землі. Я маю свій клаптик землі, де живе моя родина. І хтось прийшов і починає мене виганяти моєї землі. А виявляється, що таку саму обіду, таке саме зверхне ставлення до нього мали всі українці, які жили на тій козацькій землі, ті козаки. Вони, як кажуть українці, довго ця злість набиралася в душі, довго терпіли. І якраз ця іскорка, яку кинув Bohdan Khmelnytskyi своїм участком землі, своїм, там, де він проживав, і вона підняла вогонь по всій Україні. Bohdan Khmelnytskyi <coughs> став тоді великим воєначальником. Один із воєначальників, який ввійшов в 100 кращих організаторів військових повстань європейської частини землі, Східної Європи.
Будучи великим, високим, історія його вислала на високу посаду, він зумів організувати козацьку державу. Він зумів показати, що українці – це є нація, що український – це є народ, який живе на своїй землі. І ця його волелюбність, оця його сила духу не дозволяла іншим загарбувати нашу землю, не дозволяла іншим прийти на нашу українську землю і встановлювати свої порядки. Ми є господарі, як він казав, на своїй землі.
Так, так.
І якраз Bohdan Khmelnytskyi створив козацьку українську державу, якою ми пишаємося і до цього часу.
Про це ж, по-моєму, і стверджують документи. Чи не так, Романе Володимировичу?
Про це стверджує дуже багато документів. Він, Bohdan Khmelnytskyi, як ми знаємо, мав спілкування і з Османською імперією, я казав, і з Московським царством, і з Річчю Посполитою, і з шведами.
Угу.
Він писав універсали. Ну, на жаль, цей договір, який він підписав з Російською імперією, з Московською імперією 1654 року, поклала негативний вклад у розвиток України. І ми знаємо, що Московщина не дотрималася тих правил, тих договорів, і на 300 років до сьогоднішнього часу ми пов'язані з Московщиною, з Російською імперією. І ми знаємо, що до сих пір іде війна, і ми знаємо, до сих пір Московщина використовує фейк того договору, якого ніхто в очі не бачив, якого ніхто до сих пір прямо не роздрукував, де він знаходиться, що конкретно. Перший, хто був не договор, а березневі угоди 1654 року, які Bohdan Khmelnytskyi вже в 1656 році анулював, тобто скасував.
Ну так, от бачите, як буває, особиста образа призвела до першої війни із Польщею. Мене, до речі, вразили слова, сказані Хмельницьким. Вся перша війна через Чаплинського почалась, незважаючи на те, що я мав привілей короля, його милості, він же ж від мене хутір відібрав, та ще й мені, Хмельницькому, погрожував смертю. І весь цей вогонь спалахнув через нього. Це в документі так було написано, правда?
Так, і у Варшавському архіві є лист Богдана Хмельницького королю Речі Посполитої Яну Казиміру II, де він указує, що якраз Чаплинський Погрожував йому смертю, пограбував його хутір, зверхньо ставився до Богдана Хмельницького і до всіх людей, які були на хуторі.
О,
Але король не вжив ніяких заходів. Bohdan Khmelnytskyi подавав на суд. Суд рішення не прийняв. І в результаті чого стався підйом козацтва на велику визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького.
Ось така вона наша історія. Цікава, трагічна, потребує вивчення і потребує дуже бережного до неї ставлення. Так що цінуймо історію і бережімо свою рідну землю.
Бережім себе, бережім родину, бережім Україну.